Всім привіт! В цьому відео ми з вами будемо розбиратися, як же нам з вами купити криптовалюту на криптобіржі BingX. Все це у вас вийде зробити буквально за 5 хвилин, навіть якщо у вас немає ніякого досвіду і ви взагалі не розумієтесь на криптовалютах. Отже, нам з вами треба зайти на нашу біржу BingX і натиснути «Купити криптовалюту». Потім обрати спосіб P2P або Person to Person. Це означає, що ви просто комусь відправите на картку, а вони вам відправлять криптовалюту. Ось тут ми обираємо «Купити», потім вводимо суму, на яку ми хочемо поповнити наш рахунок у гривні. І також обираємо банк. Потім обираємо контрагента, знов-таки пишемо нашу суму і натискаємо «Купити». Обираємо картку, яку нам зручно. Ось тут натискаємо «Оплатити». І в нас є сторінка, де пишеться, що в чаті нам треба спитати номер картки. Зазвичай тут по-різному, тобто там може бути одразу написаний номер картки, або, як в мене, у чаті треба питати. Я пишу в чат та питаю номер картки і чекаю на відповідь свого контрагента. Він скинув мені номер картки, потім я заходжу в свій монобанк і просто переводжу йому гроші, як і зазвичай це роблю. Але в мене виник такий нюанс, що там інше ім'я отримувача. Тому я написала в чат, щоб підтвердити, чи це справді той самий отримувач. Потім трішки почекала на відповідь, отримала відповідь, що все вірно, і вже перевела ту суму, яку і зазначала в своєму ордері. Потім написала, що я перевела ту суму, надіслала йому скріншот у підтвердження, він поставив плюсик, і потім я просто відмітила свій ордер як виконаний. Тобто, що я переказала точну суму, яку і вказувала. Ну і через декілька хвилин мої USDT вже в мене на рахунку, і я можу на них купувати криптовалюту. Ну а тепер починається найцікавіше. Після того, як ми з вами поповнили наш рахунок завдяки P2P, наші USDT будуть відображатися на рахунку, на аккаунті фонд. Ось ми тут можемо їх побачити. І нам з вами треба натиснути на кнопочку посередині «Угода» і обрати спот. Тут є і ф'ючерси, але про ф'ючерси ми вже будемо розбиратися в наступному відео. Тобто обираємо спот і обираємо монетку, яку ми з вами хочемо купити. Ось тут ми можемо її купити або продати. Обираємо купити, і потім в нас є вибір.
Лімітний або риночний ордер. Що означає лімітний? Лімітний – це купити по якійсь ціні, яка колись там буде, наприклад, по, не знаю, там, по 30 доларів. Зараз ми бачимо справа, одна монетка Chia коштує 38,04 долари. І якщо ми з вами обираємо ринковий ордер, то ми з вами купляємо по цій ринковій ціні. І якщо ми з вами обираємо лімітний і ми пишемо ціну, а актив не буде коштувати цю ціну, то в нас ордер не спрацює. Тобто в нас не буде відкрита угода, тому що ціна не буде досягнута нашої відмітки, яку ми написали. Отже, ось тут обираємо ринковий, і потім ми можемо обрати купити монетку, кількість, тобто монеток в USDT, тобто, наприклад, на 10 доларів, або в монетці, наприклад, купити там 2-3 монетки і так далі. Ось тут ми давайте оберемо з вами 10 доларів і натискаємо «Купити». І найважливіше, що ви зараз можете зробити, ну, по-перше, ми з вами перевіряємо, що в нас вони є на рахунку, а по-друге, ви можете поставити вже лімітний ордер на продаж, щоб не слідкувати за графіками. Наприклад, зараз коштує 38, а я хочу продати всі свої монетки по ціні 50 доларів за одну монетку. Ось тут пишу 50, обираю там або 50%, або 100 і все. Коли ціна Chia буде 50 доларів, то в мене ордер автоматично закриється і в мене монетка моя продасться.
Так, з купівлею і технічними аспектами ми з вами вже розібралися. Ну і тепер виникає найголовніше питання: яку саме криптовалюту купити, щоб вона виросла і щоб ми з вами могли на неї заробити? Відповідь на це питання ви дізнаєтеся на моєму авторському навчанні по крипті. І вже через декілька тижнів навчання ви зможете заробляти дуже круті кошти, як це роблять всі мої учні. Посилання на анкету перед записом на навчання є в описі під цим відео.